Може б то почати знімати новий ролик? А це я вам хочу похвалити, що вирішила знову продовжити читати ось цю книгу свого улюбленого автора, так як минулу вже закінчила читати. Думаю, вона мене, як завжди, вразить. Цей автор вміє дивувати беззаперечно і безумовно. Почала користуватися стікерами «Вау». Забула, що почала аскезу на відмову від кави. Боже, прости Господи, ну нічого. А оце мій план на цей місяць. Боже, поможи! А це мої шпиндики. Ми ще не знаємо, хто є хто, хто дівчинка, хто хлопчик чи як. Ну просто погляньте на них, я не можу. Це така любов. Так, це саме той антистрес, який ви зараз бачите. Правду кажуть, є в цьому щось. І в них, в цих пухнастих кумочках, я не можу. У мене є думка залишити хоча б одного або одну. Ну погляньте, просто в душу дивиться. І прямо в телефон, дякую. Зараз вони ще більш-менш, але в мене відчувається, що вони ще будуть тими енерджайзерами. Окрім цієї маленької чи маленького. Він доволі, вона спокійні. Але, як бачите, видно, хто згори. Так як я вже порушила аскезу про каву, чому не випити ще одну? Якби. Як можна було так забути, господи? Оцініть, яка конструкція, а там оці два шпендика, бо вони вже навчились з крісла падати, спускатись. І так, щоб я їх потім не загубила, вони сидять поки що тут. Але оцей шпигунчик, походу, зараз вигадає, як вибратись. Ранку, людоньки. Ті самі десять секунд після помитої голови, коли на вулиці плюс тридцять сім. І цим все сказано. Ах, кайф. Нас з вами сьогодні чекає розпаковочка маленька, малесенької такої штучки, яку я дуже хотіла. М-м, це буде кайф. А тут я просто показую, як не встигла вам розсняти розпаковку і вже показала те, що всередині. Стіч! На фоні турецький серіал. От зайшла в будинок і таке враження, що воно вже все, що воно вже висохло і мені вже жарко. Без перебільшення, плюс тридцять сім. Ви це чуєте? Тривога.
А в нас уже десять вечора. Субота підходить до закінчення. І сирена. Це якийсь пиндець, чесно. Я не вмію ті відео знімати, ну серйозно. Або я просто знімаю так довго і нудно, і нецікаво. Так, а якщо серйозно, за тиждень я не знімала десь три хвилини. У мене то часу нема, то настрою нема, то кіпіш вдома твориться, дідусь погано почувається, в нього супер низький тиск, лікарі розводять руками, йому треба їсти, а їсти він не хоче. Та й не тільки це. В основному просто вдома дурдом. От. Мені здається, що якби я знімала те, що тут реально відбувається, то я би не парилась, що в мене низькі перегляди і немає слідкувачів. Але я не така людина, яка буде висвітлювати весь той кіпіш вдома, аби тільки якось прославитись. Це погана ідея. Тим паче, в мене тут ціль зібрати свою маленьку аудиторію, щоб з вами тут щось ділитись, а не просто трешняк знімати і за то якось піаритись. Ракетну небезпеку переживаємо через каву, яка зараз приготується, серіал. Я тут щось намагаюся фотографувати, аби відволіктись. І таке. Серденько здригається, чесно. Вже не знаєш за всю країну, чи за себе, чи за рідних, чесно. А як у вас тіло реагує на стрес? Дякую за увагу. Капець просто. Буся, ну покажіться мені. Яка краса! <laughs> Заїдаємо стрес як можемо, чесно. Тут якісь три види. Отака от історія факапна вийшла. Ну, вони вже відросли, дай Бог. Добрий ранок. Не беремо до уваги цей безлад. І так, я люблю перечитувати казки. Що вдієш? Я вам не оце хотіла показати, а ось це. Вчора почала читати. Хоча я казала, що спочатку хочу ось цю дочитати, але я не витримала. Дочитала ось цю, продовжила ось цю і вчора почала ось цю. Ну, ем, я взагалі думала, що це буде така психологічна штука. Якби воно і є. Тут сценарій такий, жанр такий, але тут є ще і історія, скрізь яку розповідається дуже багато важливої інформації. І мені це сподобалось. Тобто, якщо будете подібне щось читати, у вас не буде подвійного морального вигорання <laughs> від того, що ви тут читаєте. Тобто вам не буде капати на голівоньку вся ця психологічна штука, яку ви тут очікуєте. Це буде дуже гарно, м'яко докладено до вашої душі і морального розуму. Вчора, до речі, прикиньте, фотографувала навіть на ньому.
Люблю такі антикваріатні штуки. Якщо чесно, знаєте, я забула. Ну, тобто, я маю на увазі, я фотографувала ем, просто там якісь кава з квітами на фоні і все. Тобто не на телефон, це було дуже незвично. Я навіть не вписувалась в масштаби, я вже й забула, як це робити. Але це було прикольно. У мене є в мріях купити собі е, фотоапарат, так сказати, для використання замість телефону, щоб постійно телефон не брати в експлуатацію. Ну, не цей, інший, набагато менший, набагато практичніший. І, можливо, я на ту камеру навіть буду знімати вам ролики. Думаю, там якість буде кращою. Можливо, так буде, я так сподіваюся, бо коштує він, знаєте, вибачте, не так уже й мало. Але атмосфера якась отака зараз. У мене в планах одягнути ось це з оцим. Так, так, в м'ятому вигляді, само собою, що в м'ятому. І хочу відзняти декілька роликів, а може навіть зроблю світлини. Я на Pinterest знайшла ідею прикольну. Простеньку, але прикольно. Знаєте, зараз такий настрій, от у мене тут розстелене ліжечко, у мене на сьогодні ніяких особливих аж таких великих справ нема. Хочеться одягнути щось таке оверсайзне, типу тієї сорочки, що я вам ще не показувала. От воно. І просто вімкнути білявку в законі, і все. Просто, не знаю, настрій такий. Я вам що хотіла б... Слухайте, як я кайфую від цієї косметички. Тут надпис ще є. Е, вона дуже зручна. От, от якщо ви бачили рекламу про неї, то так, вона дійсно така зручна, як вони там показують. Я її, слухайте, щоб ви розуміли, купила <laughs> за сто гривень. сто гривень. Ви такі ціни на косметички взагалі колись бачили? сто гривень. Якщо що, то брала на промі. І ні, це не реклама. Ну, come on, яка реклама? Я за рік тисячу людей набрала, заледве. Ну, просто хотіла сказати. О, в мене настрій зараз е, зробити макіяж таким, знаєте, більш-менш рівним тоном шкіри і яскраво червоні губи. Щоправда, в мене нема олівця. Червоного десь був, але закінчився. Що в мене закінчилась туш і олівець для брів. Так що буде скоро якась розпаковочка з оновленнями, бо реально нема. Це капець. Все, не буду вам тут багато говорити, потім покажу результат. Слухайте, магній, походу, подіяв, що я така в гуморі. Боже, боже, боже мій, це старість. Звісно, що я вже стерла помаду. От, а потім <laughs> вирішила, що треба вам показатись. Прищики. Три. Зразу дякую. Не дякуйте. Ну, вийшло таке, як я хотіла, це головне. Навіть якщо ви зараз повної картини. А отакий в мене був обід. Тере вечеря, не могла оприділитись. Хочете чогось простого і шикарного. Звісно, я все не з'їла, але це було до дідька смачно. Так, а запечатаємо ми таку вечерю таким морозивом. Дуже смачне. У мами таке саме, до речі.
Так, дякую.
Яка краса! Слухайте, подивіться, як підписано.
Я в шоці.
Мені Оля знала.
Оцініть просто мій манікюр. Просто від одного до десяти. Оцініть, як морозиво файно виглядає. Дуже смачне. Але я зазвичай таку порцію просто не можу осилити. Я зазвичай доїдаю десь до цієї частини і все, мені якби вистачає. На фоні у мене, до речі, мумія. Скачую другу частину, щоб дивитись на ноутбуці без всяких переривів і реклам. Так, бо за рекламу, відсутність реклами я платити не хочу. Це в моєму репертуарі. Розридалась, забула, що з макіяжем. Чого розридалась? Просто набагато всякого накипіло. Попустило. Зараз зітру. Вляжусь, буду їсти морозиво. Ні, це не означає, що я буду заїдати стрес, бо зараз я відчуваю стрес, але заїдати його не хочу. Тобто це свідоме рішення. Приємно, коли воно свідоме, а не коли твій мозок тобою занадто керує, чи твоя підсвідомість, чи твоя тривожність. Не знаю, в мене їх багато. Це неочікувано, що тут колекційна іграшка. Гляньте, яка тут обгортка. Я навіть не знаю, яка тут може бути колекція. Швидше за все, тут щось типу на Тунс. Але гарантії нема, зараз глянемо. Тут колекція Marvel, але це повторка. Хм, за що? От тепер я знаю, де ця колекція є, я тепер хочу Халка. Якщо що, колекція в отакій обгортці. І швидше за все тут допів нема, тобто доповнень. Тут, походу, будуть самі фігурки попадатися, це плюс. Ну так, це Спайдермен, тобто Людина-павук. Вони прикольно з'єднуються всі фігурки разом. Зараз покажу вкладиш. Господи, ні, не вкладиш, це щось на кацапляндійський. Покажу одним <laughs> словом зараз цю карточку, де показується вся колекція. От, бачите, це вся колекція. Я хочу Халка, Доктора Стренджа. Ем, Спайдермен у мене вже є. І... Господи, як же він називається? Про Ваканду фільм. Я забула, ну, ви зрозуміли, от я би хотіла. І тепер дивіться, це вся колекція, і тут показано, як вони е, можуть між собою... Хвилинку. Як вони можуть між собою з'єднуватись, тобто в такий кружочок складаються. Прикиньте, це прикольно, це реально прикольно. Улянка, майже двадцять дев'ять років. Подивіться, прищ, три прища. Мій організм явно щось хоче сказати. Або треба глянути в додаток, що і коли. Таке теж може бути. Так, перший в колекції є. Так, перший в колекції є, я ще додала наклейку, яка йшла в наборі. Ну, точніше, другий, але це не має значення, фігурка все одно. Зашибенська і не фокусується. Не хоче. Ось так от.